У Полтаві завершився місячник добровільної здачі зброї. Цього разу правоохоронним органам громадяни принесли сто вісім одиниць різних видів зброї та півтори тисячі боєприпасів, розповідає Сергій Альошкін, заступник начальника У М В С України в Полтавській області.
З цієї кількості було здано двадцять п'ять зразків нарізної зброї, п'ять гранат, сім мін, тротилова шашка вагою двісті грам.
Серед зброї, яку здали полтавці, три одиниці нарізної мисливської, одна саморобна, шістдесят дев'ять гладкоствольних мисливських рушниць, з яких тридцять вісім незареєстрованих. Наразі їх вже перевірили в спеціальному обліку, який засвідчує чи заперечує причетність до злочинів.
Потім вся зброя утилізується комісійно і знешкоджується.
Під час місячника від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів звільнено тридцять двоє громадян, які добровільно здали знаряддя, додає Сергій Альошкін.